Мене звати Марія Мацук. Я є одна із засновників обласного товариства дітей політв'язнів і репресованих Тернопільського обласного товариства, яке було створено в 1990 році. На самому початку ми організовувалися ще в 89-му році. І нам в цьому році буде 20 років нашій громадській організації. Метою і завданням нашої громадської організації є, звичайно, це збір історичних фактів, повернення до історичної справедливості, визнання наших батьків і нас жертвами політичних репресій, тому що до нашого товариства входять такі категорії дітей. Це діти, які разом з батьками в маленькому віці були вислані на Сибіри, були засуджені і сиділи в тюрмах. Діти, які народилися на засланні своїх батьків, це я така, я народилася в 52-му році в місті Котлас Архангельської області, колись був там Котласлаг, Архангельлаг, вам, можливо, розповідали. От, це люди вже, яким поза 50, поза 60 років. Але ми є діти, ми були дітьми в той час, в часи того тоталітарного режиму. Я повернулася сюди разом з батьками, коли мені було 10 років. Я провчилася там, закінчила 4 класи російської мови, російської школи, повернулася сюди на Львівщину, звідки моя мама, тому що батько з Франківщини. Ви знаєте, умови були різні. І просто я можу згадати єдине, що для нас ми жили в бараку. Як ви бачите, зараз показують у фільмах, це точно такі бараки дерев'яні з брьовен, як ми називали. Були роз'єднані, скажімо, Ну, поділені на такі відсіки. І що цього я не пам'ятаю, але розказувала мені моя мама, що коли навіть я ще в 52-му році, Сталін в 53-му помер, народилася, то був же ж комендант і відмічали кожного ранку і кожного вечора. Була перекличка і навіть називали ту маленьку дівчину, тобто мене і так кожну дитину, і якщо не було, шукали. Ми жили над самою річкою Сєвєрна Двіна, Північна Двіна. Річка розливалася і в цих бараках, тому що коли розливалася в цих бараках, була вода на підлозі. І от на підвищеннях, а це вже я пам'ятаю. Пам'ятаю, можливо, це було перед школою, перед першим класом, коли нас так підтоплювало. І так пам'ятаю, такі тази плавали, корита цинкові колись були такі. Пригадую, коли мама моя з батьком приносили, ходили вже пізніше на базар, значить, приносили моркву. Це було щось таке, ви знаєте, ну так хотілося її з'їсти. І ще дуже пригадую, коли дозволили пересилати посилки з України туди і прислали з Львівщини яблука, ті яблука пахли, і на тих яблуках були листочки, що навіть, знаєте, якось так, ну, ми не знали, як ростуть яблука. Там в той час не було яблунь, гриби, морошка, там чорника, ожина, от такі ягоди лісові вони були. Ну, пригадую першу шоколадку, це в третьому класі. Перша шоколадка, яку мені подарували на Новий рік в школі, це була з арахісом. Як сьогодні бачу, зелена обгорточка і такий арахіс намальований. Ну, не було такого достатку. Але хочу сказати, що виховували переважно бабусі, дідусі. Мама моя працювала на лісоповалі, батько працював трактористом, тягав оці брьовна. А бабця з дідусем нас з братом виховували. І коли знову ж таки прислали книжки «Український кобзар», моя бабуся читала Катерину. І я дуже уважно слухала і плакала. Я колись навіть про це писала. І я весь час сказала: бабушка, а вона каже до мене, чого ж ти плачеш, дитино? А, про Катерину, коли вона там втопилася. І Бабушка, еще прочитай, бабушка, еще прочитай. Ну, чомусь от таке, в хаті говорили, розмовляли українською мовою, але діти на вулиці, в школі, все була російська мова.
Російською.
Пригадую посуд. Як сьогодні також бачу. От, тому що мій дід відсидів 5 років за те, що втікали, по дорозі втікали.
Угу.
А мама з бабцею 3 роки в тюрмі, а потім вже на висилці були. І, видно, вони звідти взяли, от як зараз показують в тих фільмах, такий алюмінієва тарілка, така неглибока. От з такої тарілки і миска алюмінієва, от кружка алюмінієва, як на зоні.
Угу. Як на зоні було, так?
Ото мене
Вразило.
вразило. Ну,
А іграшки були у вас?
іграшки, дівчата, я вам зараз як розкажу, якими ми іграшками гралися. Значить, ну, обрізки з досок, з різних. Ми робили собі, там нам збивали ліжечко для ляльки. Два кусочки звідти, посередині вже маєш ліжечко.
Угу.
Столик робили. Ляльки робили, ну, всякі. Колись у нас же ж на Україні робили ляльки з мотанки.
Мотанки.
От щось мені бабуся робила. Вчила мене мама вирізати там якісь платячка. А ми так хотіли, коли дівчатка, це 4 клас, ми хотіли ходити на каблуках. Я розказую своїй внучці, я розказувала своїй донечці, що катушки дерев'яні від ниток, шпулечки, оті катушки, порожні.
Угу. Так, я пам'ятаю.
Ми прив'язували до п'яток голих на голе шнурочками, і ми так ходили. Самі такі наші забави були, це знаєте, як на дошках підскакують, один звідти, другий звідти, посередині там бревнишко, і так хоп туди, і ще як хто ножки розказує, то так, то так піднялися.
Угу. Як колись так.
Ну, скакалки. Плавати навчилися дуже скоро, тому що ми
Треба було.
над рікою рибу ловили. От, ну, от таке дитинство і пригадую, дуже смачний гірчичний хліб. Він був дійсно такий, знаєте, такий не чорний, не білий, а такий гірчичного кольору. Додавалася туди гірчиця. І намазаний цей хліб маргарином, зверху посипаний цукром і ще от так водою похляпаний. От зараз я закрила очі, і щоб той цукор не злітав. І воно було таке смачне, таке смачне.
І останнє запитання. Як вас виховували? Чи любили ви Сталіна? Бо от багато дітей політв'язнів я <clears throat> питала у Пермського меморіалу.
Угу.
Вони казали, що дійсно дітей Ну, незважаючи на те, що батьки ненавиділи Сталіна, але дітей виховували, щоб вони його любили. І тільки зараз вони те все
Звичайно, звичайно, мені сьогодні 58 років. І я згадую і не боюся цього говорити. Так, політика оця була, і виховання, ідеологія була.
Ідеологія, так.
І коли мені почепили зірочку з маленьким Володією Ульяновим, я йшла додому, і от всі наші сусіди мене зустрічали.
Ульяновим.
Я йшла горда, тому що я ж там народилася, мене ж в тому виховували. Дома не могли мені щось таке казати, тому що був би тиск якийсь, можливо. Я цього не розуміла. Ну, я йшла, і мені всі говорили: «Манечка, ми тебе поздравляємо, ти стала октябренком». І я йшла така горда, незважаючи на це все. Ну, дітям не розказували. Єдине, що знаю, що ми були всі діти дружні. З нами вчилися цигани, які не крали, бо вони були також там виселені, молдавани, латиші, білоруси, росіяни. Ну, в той момент діти, так, діти були дітьми.
15 республік, 15 систем.
І справа в тому, що дійсно, ну от в дитинстві, яке б воно тяжке там не було дитинство, діти не можуть зрозуміти того тягару, який на них, на їхніх батьків тиснув.
Автобус.
В дитинства є своє життя. Є якісь моменти такі дуже делікатні, але життя брало своє, і ми жили в тому суспільстві, і нікуди ми від того суспільства не ділися.
Угу.
Єдине, що завжди бабуся вчила молитися і казала, розказувала про Україну, і казала, що все рівно ми туди повернемося. Колись ти побачиш ту Україну, де цвітуть сади, де немає таких сильних морозів. 35 градусів морозу ми ще ходили в школу, 36 молодші класи вже не ходили.
І що б ви порадили робити, щоб то не повторювалося, щоб не виселяли корінні народи?
Ви знаєте, страшно зараз дивитися, читати, бачити ці всі свідчення того, що відбувалося в той час. Не знаю. Ну, моя думка – об'єднатися. Об'єднатися, не втратити нашу державу. Кожна держава хоче бути самостійною. Давайте не будемо втрачати націю, не будемо втрачати державу, не будемо втрачати нашу мову, наші звичаї, і буде все добре.
Нашу віру
І нашу віру. Справа в тому, що віра, як моя бабуся казала, дитино, віра залізо ломить. Віра залізо ломить. Треба вірити, вірити в те прекрасне. І не треба тих агресій. Ми діти й внуки тих, хто йшов за Україну і у кривавій боротьбі боровся до загину. Ми діти й внуки тих, хто мерз у таборах і у катівнях нелюдських не падав на коліна. Ми діти й внуки тих, хто в мареві ідей ішов у стрій знущального режиму і бачив світлий день, той неповторний день, коли свободи клич обійме Україну. І день такий прийшов. Режим свавілля впав. Ми вільні, ми свою будуємо державу. Вклоняємося до землі, полеглим у борні. І їм, і тим, хто ще живий. Героям слава, слава, слава!